Мабуть, не всі знають, що Херсонщина – це земля скіфів. У нас була і радіо, теле, і радіостанція «Скіфія» раніше. Це був наш канал обласний. Погляньте, який ірис гарний, якого кольору. І ось я у музеях стоять скіфські баби. Ну, я, розумієте, я планувала зовсім інше зробити. Ну, а в мене вийшла баба Скіфії. Скіфська баба, отак вони стоять, оці брили кам'яні. Ну, звісно, вона не схожа на ту бабу, які там витисали з каміння наші пращури. Не предки, а саме пращури. Ті, хто жив давним-давно, дуже давно. Ще, мабуть, до монголів. <laughs> Я не знаю навіть. І зараз таке ляпну, що самій буде смішно. Ну, ось у мене вийшла така баба. Якось я її хотіла поставити, щоб вона була серед рослин. Ну, може, я ще їй придивлюся, інше місце підберу. Інше місце. Ось така в мене баба. Скіфська баба. Може, отак? Чи хай буде так? І він колючий, але ж вона не жива, правда? Їй все одно. Ні, ну я, може, підберу місце. Я хотіла зайця звідси прибрати, а туди її поставити. Але мені хочеться, щоб вона була от ось в такому якось ракурсі серед таких дерев. Ну, не жорстких, а стародавніх, так би мовити. Розумієте? Це ж степ. Це ж степ у нас раніше був. Ну, айва там явно не росла. Я так думаю. Ну, ось ялівці, може. А може, я не маю ради. Я не знаю. Я не знаю. Ну, мені поки що подобається так. Вона виглядає якось загадково серед каміння. Каміння, правда, не таке, як треба. Ну, з чого зробила, з того зробила. Я рада, що це у мене з'явилося, що це на мене найшло таке натхнення. Мені вона подобається.